Добрий день допитливим дошкільнятам! Цього тижня ми з вами починаємо знайомитися з великим християнським святом Великоднем. Познайомимося з його традиціями і звичаями.
Великдень – це свято Воскресіння Сина Господнього Ісуса Христа. З давніх давен християни відзначають це велике світле свято. Як у кожного свята, у Великодня є свої традиції та звичаї. До свята люди прибирають та прикрашають свої оселі. Матусі та бабусі печуть паски, особливий великодній хліб. Готують паски жінки, гарно вбравшись, з добрими думками та гарним настроєм. Так дорослі висловлюють свою шану великодньому хлібові. Невід'ємним символом Великодня є яйце, яке означає зародження нового життя. Яйце малята також прикрашали до свята. Його розписували різними узорами, звідси назва писанка, красили різними фарбами, звідси назва крашанки. Викрапували яєчко воском, звідси назва крапанка. І навіть видряпували на зафарбованому яєчку візерунки, звідси і назва дряпанка. В цей день люди гарно вдягалися у святковий український одяг, у вишиванки. До прикрашеного квітами та стрічками великоднього кошика клали паску, сир і масло, прикрашені яйця, шинку та ковбасу, сіль, хрін та багато інших смаколиків. Кошик покривали вишитим рушником. А далі всією родиною люди йшли до церкви святити великодні страви і святкувати світле християнське свято – Великдень.
Любі малята, а які великодні традиції має ваша родина? Перетворіться на журналістів, візьміть у дорослих інтерв'ю про великодні традиції саме вашої родини та надішліть нам відео. До побачення, до нових зустрічей!